Суд випустив злочинця під заставу. Суддя не посадив злочинця, а відпустив його під домашній арешт. Часто з легкої руки правоохоронних органів та журналістів у медіа з'являються статті та сюжети з такими заголовками. Звучить гучно, але невірно. Що ж таке запобіжні заходи в кримінальному процесі? Які види цих заходів існують, який порядок їх призначення та підстави застосування? Про це сьогодні ми поговоримо в новому випуску програми "Законні підстави". Я, адвокат Денис Пономаренко, вітаю вас. Потрібно пам'ятати, що застосування запобіжного заходу – це не покарання за вчинений злочин, адже під час кримінального провадження особу спочатку підозрюють, лише потім обвинувачують у скоєнні злочину. Вона ще не визнана судом винною і винною стане лише після того, як вирок набере законної сили.
Запобіжні заходи – це спеціальні заходи, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, які застосовуються до підозрюваного або обвинуваченого з метою забезпечення дотримання ним встановлених обов'язків та запобігання будь-яким діям, що можуть заважати або зробити неможливим притягнення до кримінальної відповідальності за скоєний злочин, наприклад, переховування від слідства або суду, знищення доказів, тиск на свідків, повторне вчинення злочину.
Що ж потрібно знати про різні види запобіжних заходів, аби запобігти тому, що права особи не були порушені? Особисте зобов'язання – це запобіжний захід полягає у тому, що підозрюваний бере на себе зобов'язання виконувати певні обов'язки, тобто письмово під розписку обіцяє вести себе певним чином. Обов'язками можуть бути, наприклад, прибувати до певної службової особи з встановленою періодичністю, як то кажуть, відмічатися у слідчого, не відлучатися без дозволу із населеного пункту, в якому особа зареєстрована, проживає чи перебуває, так звана підписка про невиїзд, повідомляти про зміну свого місця проживання чи місця роботи, пройти курс лікування від наркотичної або алкогольної залежності, здати на зберігання закордонний паспорт, носити електронний засіб контролю, так званий електронний браслет. Які саме з цих обов'язків має виконувати підозрюваний, визначає слідчий суддя в кожному конкретному випадку індивідуально. За загальним правилом ці обов'язки покладаються на срок до 2 місяців, але у разі необхідності цей термін може бути продовжено. Особиста порука. Цей запобіжний захід полягає у наданні особами, яких слідчий суддя вважає такими, що заслуговують на довіру, письмового зобов'язання про те, що вони поручаються за виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків і зобов'язуються доставити його до органу досудового розслідування чи в суд на першу вимогу. Обов'язки підозрюваного також визначаються слідчим суддею індивідуально. Якщо поручитель не виконує зобов'язання, на нього накладається грошове стягнення від 2 до 50 розмірів прожиткового мінімуму.
в залежності від тяжкості злочину, в якому підозрюється особа, за яку він поручився. Кількість поручителів визначається слідчим суддею. Поручитель може бути і один, якщо суд вважає його таким, що заслуговує на особливу довіру. Застава. Запобіжний захід у вигляді застави полягає у внесенні грошей на спеціальний рахунок з метою забезпечення виконання підозрюваних покладених на нього обов'язків. Іншими словами, внесені гроші виступають гарантією, що особа буде вести себе певним чином, а в випадку невиконання цих обов'язків гроші прийдуть в дохід держави. Якщо ж особа буде виконувати всі покладені на неї обов'язки, кошти повернуться тому, хто вніс заставу. Втім, у деяких випадках вони можуть бути звернені судом на виконання вироку в частині майнових стягнень. Заставу може внести як сам підозрюваний, так і інша фізична чи юридична особа. Не мають на це право лише деякі юридичні особи, пов'язані з державною або комунальною власністю. Розмір застави визначається слідчим суддею в кожному випадку індивідуально, в залежності від декількох факторів, зокрема тяжкості злочину, в якому підозрюється особа, і може складати від 1 до 300 розмірів прожиткового мінімуму, а в деяких виключних випадках навіть більше. Застава може призначатися як самостійний запобіжний захід, а також як альтернативний триманню під вартою. У другому випадку особа ув'язнюється, але у судовому рішенні зазначається сума, у разі внесення якої особа звільняється з-під варти і вважається такою, що до неї обрано запобіжний захід у вигляді застави. Домашній арешт. Домашній арешт полягає в забороні залишати житло цілодобово або у певний період доби. Цей запобіжний захід може бути застосований лише до особи, яка підозрюється або обвинувачується у злочині, за вчинення якого законом передбачає покарання у вигляді позбавлення волі. Особа, яку взято під домашній арешт, зобов'язана перебувати за визначеною слідчим суддею адресою цілодобово або в певний період часу, наприклад, в нічний час з 22 години по 6 годину. Факт знаходження вдома можуть перевіряти працівники поліції. Домашній арешт призначається на срок до 2 місяців, але у разі необхідності він може бути продовжений слідчим суддею за клопотанням прокурору. Загальний строк тримання особи під домашнім арештом не може перевищувати 6 місяців. Тримання під вартою. Даний запобіжний захід є винятковим, може застосовуватись лише в окремих, чітко визначених випадках і полягає в утриманні особи під вартою в спеціальній установі, слідчому ізоляторі. Строк тримання під вартою встановлюється до 60 днів, а за необхідності може бути продовжений. Варто відмітити, що на стадії досудового розслідування сукупний строк тримання під вартою не може перевищувати 6 місяців в кримінальному провадженні щодо злочинів невеликої або середньої тяжкості та 12 місяців у провадженні щодо тяжких або особливо тяжких злочинів. Запам'ятайте, запобіжний захід застосовується лише до підозрюваного під час досудового розслідування чи обвинуваченого під час судового розгляду і не є видом покарання і відбуття такого.
Якщо підозрюваний порушить запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі і не виконує покладені на нього обов'язки, до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, покладено додаткові обов'язки, а у випадку застосування до нього особистого зобов'язання також може бути накладене грошове стягнення в розмірі до двох розмірів прожиткового мінімуму. Важливо знати, що всі запобіжні заходи застосовуються за клопотанням слідчого чи прокурора лише слідчим суддею під час досудового розслідування або судом під час судового розгляду. Іншими словами, співробітники правоохоронних органів не можуть самостійно застосовувати будь-який запобіжний захід, оскільки таке рішення віднесено до виключної компетенції судового органу. Найбільш м'яким запобіжним заходом є особисте зобов'язання, а найбільш суровим – тримання під вартою. Зверніть увагу, що суд відмовить у застосуванні запобіжного заходу, якщо слідчий або прокурор не доведуть, що обставини, на які вони посилаються, є достатніми для переконання і що жоден із більш м'яких заходів не може запобігти ризику, наявність якого доведена під час розгляду клопотання. Наголошую, що єдиною підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри у вчиненні особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави суду вважати, що підозрюваний, обвинувачений чи засуджений може вчинити дії щодо переховування від слідства, приховування злочину, вчинення нового злочину тощо. Слідчий та прокурор не мають права ініціювати застосування запобіжного заходу без наявності підстав, чітко передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України. Також варто акцентувати вашу увагу, що при вирішенні питання про обрання запобіжного заходу, крім наявності вже зазначених ризиків, суд повинен оцінювати в сукупності всі обставини, зокрема вагомість наявних доказів про вчинення кримінального правопорушення, вік та стан здоров'я підозрюваного чи обвинуваченого, міцність соціальних зв'язків підозрюваного чи обвинуваченого, місце його постійного проживання, зокрема наявність в нього родини й утримавців, його репутацію, наявність постійного місця роботи або навчання тощо. Пам'ятайте, що відсутність такої узагальнюючої оцінки може стати причиною незастосування запобіжного заходу. Сподіваюся, що ця інформація у разі необхідності стане вам у нагоді. Адже, як влучно сказав Станіслав Єжи Лец, незнання закону не звільняє від відповідальності, а от знання нерідко звільняє. З вами був адвокат Денис Пономаренко і програма "Законні підстави". До нових зустрічей!